Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Тамара Литвин. Зниклі книги. Одна маленька дівчинка, яку звали Оленка, дуже любила книжки. Але оскільки вона ще не вміла читати, то тільки гортала сторінки та розглядала малюнки. Її захоплював книжковий світ, і вона уявляла себе героїнею цих казок та оповідань. Ось вона, відважна мандрівниця, що вирушила у кругосвітне плавання, або хоробра лицарка, яка перемагає орків, а то вона добра лікарка, що лікує лісових звірят. Щовечора, лягаючи спати, вона просила маму або тата почитати їй якусь книгу. Батьки дуже любили свою донечку і ніколи не відмовляли їй, бо дуже добре пам'ятали, як самі були маленькими, та їхні батьки також читали їм на ніч казочки. Ішов час. Оленка підросла, навчилася читати сама, і їй вже не треба було нікого турбувати, щоб почитати книжку. Батьки купували для своєї доньки багато цікавих книг, щоб дівчинка завдяки їм могла пізнавати світ. Оленка так полюбила книжки, що вважала їх за друзів, і вони дякували їй за це. На своїх сторінках книги розгортали перед нею фантастичні пригоди, неймовірні подорожі та ще багато-багато цікавих історій надавав їй цей чудовий книжковий світ. Але одного разу, невідомо чому, Оленка більше не захотіла читати книги. Вона цілими днями гуляла з подружками у дворі та зовсім забула про своїх друзів. Книжки терпляче чекали на дівчинку, поки не зрозуміли, що вона більше не хоче з ними спілкуватись. Книги дуже образились на неї та вирішили піти. Вони чули, що є таке місце, де завжди радіють усім книжкам, і називається воно Бібліотека.
Вночі, коли всі вже спали, вони зібрали свої сторінки і вирушили в дорогу. Ніч була темна, і їм було страшно, але найбільше за все вони боялись, щоб не пішов дощ. Але все закінчилось добре, і вранці вони опинилися перед дверима величезної бібліотеки, де їх дуже щиро зустріли працівники. Книги були здивовані, коли побачили неймовірну кількість різноманітних книжок. Вони зраділи, що знайшли нових друзів, і тепер їм буде не так сумно через те, що Оленка забула про них. Через деякий час дівчинка почала відчувати, що їй чогось не вистачає, і нарешті зрозуміла, що це. Вона побігла до кімнати, де на полицях залишила своїх друзів, і побачила, що всі полички порожні. Оленка гірко заплакала. Їй було дуже соромно за свій вчинок. Вона пішла до батьків і розповіла їм про все, що сталося з книжками. Тато та мама обійняли свою улюбленицю, поцілували та заспокоїли. Вони розповіли їй про бібліотеку, про те, що там є дуже багато книг, набагато більше, ніж було в неї, і будь-яку з них можна взяти, почитати на деякий час. Але з книжками з бібліотеки потрібно поводитись так само дбайливо, як зі своїми. На другий день Оленка з батьками пішла до бібліотеки. Широко відкритими очима вона дивилася на цю величезну кількість книг, що містились на поличках. Там вона побачила і своїх забутих друзів книжок, перепросила їх за свій вчинок і пообіцяла, що більше ніколи не залишить їх. Відтепер Оленка не тільки спілкувалась з друзями, але завжди знаходила час, щоб почитати цікаві та захоплюючі книжки. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.